СЗшкою посіяна, сплошний сів. І чого ми так не сіємо? Тоже такі ж сорта, ну бачите, скільки стрючка. На комбайн нагрузка йде нормальна, на барабан. А стрючка ось унизу один, один розлузався, два, три, чотири, п'ять. Воно отпав. 10. Ну, 12 і ось на горі згорено. Де містами взагалі немає. Все. Містами зелене теж один стрючок, два, три. Оце бачите, така соя з сплошним сівом. Це комбайн обмолотив тут, там обмолотив, ну вже около гектара, то ще й півбункера немає. Наче з сторони як дивиться, і маса гарна, ну, але ми не прихильники гарної маси, ми прихильники вирощувати зерно з більш точнішими технологіями, як на нашу думку. Ось бачите, тут взагалі стрючка поодиночно. Може хто скаже, що наче велика маса та більше стрючків буде, та урожай кращий. Ну, не думаю я. Не думаю, того що спитали думку комбайнера, то він сказав, хоч би по 5 центнерів дало. Оце така соя в нашому регіоні. Добре, якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, будуть нові.